Ми бачимо, що ось ці зараз нібито готовності до миру з боку Путіна, вони підкріплюються ракетними ударами і шахедними ударами по цивільних містах, і сподіватися на те, що вони якось зміняться, мені, мені здається, не варто. Ми розуміємо, що ось ці е, пропозиції перемир'я для того на три дні, лише для того, щоб убезпечити себе та своїх гостей, і щоб не ховатися в мавзолеї під час параду на ці три дні, на, на дев'яте травня. Ну і, в принципі, показати щось, що вони не виходять повністю з мирного переговору для Трампа. А ось з боку Трампа це, мабуть, що цікавіше, тому що Трампу потрібно показувати вже результати. І оці сто днів, які минули вчора, вчора, сто днів президентства, ми бачимо, що якихось результатів по багатьох треках, які були запущені, ну, поки що не може показати Трамп. Плюс до цього і найшвидше падіння рейтингів за останні сімдесят років у президентів Сполучених Штатів у нього відбулося. Тому я думаю, що він поки що не буде виходити, виходити з цього процесу, а для того, щоб отримати результати, йому потрібно все ж таки діяти. І дії ці мають бути направлені саме на Російську Федерацію. І я сподіваюся, що все ж таки е- найближчим часом ми побачимо тиск не на Україну, який відбувався е- останнім часом, а саме на Російську Федерацію, щоб змусити її все ж таки до мирного процесу, до мирних переговорів і до сталого миру. І, власне, ми бачили вже заяви Трампа щодо того, що щодо цього самого травневого перемир'я, що йому не потрібен, не потрібен перемир'я на три дні, йому потрібен сталий мир.